Сьогодні я хотів би розповісти про медсестру террарія, додивишся до кінця. Медсестра — це третій NPC, котра приходить, якщо ви активували хоча б одне кришталеве серце та наявний будинок, придатний для життя. Має три кнопки: вихід, лікування та щастя. За допомогою другої кнопки вона може вилікувати вас за певну суму. За збільшення складності, по мірі вбивства босів, наявності дебафів та меншої кількості здоров'я вона буде тільки збільшувати суму лікування. Якщо ж у вас нема грошей або ви повністю здорові, вона перейде на грубе спілкування. Це може вказувати на те, що її цікавлять лише гроші. Може лікувати інших поселенців поблизу себе безкоштовно. Гравець, скоріш за все, її гніває, як і переважна більшість персонажів. Навіть опис гри каже на її неповагу до інших. Дуже ефективно проявляє себе у бою з босом, лікуючи гравця на максимум без кулдауну. Професійний лікар може вилікувати будь-що у світі гри. Любить зброяра, подобається святий біом, принцеса та чарівник. Не подобається дріада, тусовщиця, ненавидить зоолога. Підпишись!